Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Станом на сьогодні 9 країн заявили про свій намір передати Україні понад 150 танків «Leopard». Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін перед 10-м засіданням у форматі «Рамштайн» 15 березня, повідомляє кореспондент «Європейської правди». Усього впродовж останніх 3 місяців члени цієї контактної групи продемонстрували відмінне лідерство в нарощуванні можливостей, яких потребує Україна для захисту її суверенітету, і щоб створити імпульс на полі бою, у тому числі понад 9 бригад з танків та іншої бронетехніки, заявив глава Пентагону. Україна отримає танки «Leopard» з Німеччини та Португалії до кінця березня. Коаліція країн, які пообіцяли надати Україні танки «Leopard», продовжує зростати. 9 країн зараз зобов'язалися надати понад 150 танків «Leopard», підкреслив Остін. Глава Пентагону не уточнив, про які країни йдеться. Як відомо з публічних заяв, наразі тільки Польща доставила в Україну обіцяні бойові танки «Leopard» в кількості 14 одиниць. Тим часом у Німеччині завершилась оперативна підготовка українців на бойових танках «Leopard». Також перші 10 українських військових екіпажів завершили 4-тижневу підготовку на танках «Leopard» в іспанській Сарагосі. На засіданні у форматі «Рамштайн» держави-учасниці міркуватимуть, як вирішити проблему виробництва боєприпасів для України. Про це перед початком зустрічі, що проходить онлайн 15 березня, сказав міністр оборони США Ллойд Остін, повідомляє кореспондент «Європейської правди». Глава Пентагону зазначив, що контактна група має надати Україні всі можливості для майбутньої боротьби, включаючи запасні частини та пакети технічного обслуговування для підтримки критично важливих можливостей, наданих членами групи раніше. Тому контактна група зосереджена на координації довгострокового забезпечення, додав Остін. Нам також необхідно знайти способи отримання нових постачань боєприпасів та систем протиповітряної оборони в Україну. Щоб збільшити виробництво боєприпасів, члени цієї контактної групи збираються разом, щоб розробити інноваційні рішення проблем промислового виробництва, заявив глава Пентагону. Остін висловив упевненість, що ми продовжуватимемо працювати над задоволенням потреб України навесні цього року та надалі. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що підсумки чергового засідання у форматі «Рамштайн» вселяють у нього оптимізм. Про це Резніков написав у своєму твіта. «Рамштайн 10 вселяє оптимізм, посилення протиповітряна оборона, постачання боєприпасів, тренування та формування броньованого кулака», написав глава Міноборони України. Він подякував міністру оборони США Ллойду Остіну за визначне лідерство, а також висловив подяку друзям з антикремлівської коаліції за вашу готовність стояти з Україною до нашої перемоги. По винищувачах є певні позитивні рішення, які залишилися за лаштунками. Не хочеться повністю готувати Російську Федерацію. Цими обнадійливими словами Володимир Зеленський резюмував своє кількаденне євротурне на початку лютого 2023 року.
Згодом український президент підкріпив сподівання інформацією, що Польща та ще щонайменше три європейські країни готові розпочати тренування українських пілотів на західних винищувачах. Але поки в Україні вже розмірковували, які літаки можуть надати, лідери провідних країн-партнерів почали спростовувати обнадійливі твердження. Один за одним президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр Великої Британії Ріші Сунак оголосили, що рішення про передачу авіації не ухвалювалося. А президент США Джо Байден узагалі спантеличив заявою, що насправді зараз Україні не потрібні західні винищувачі. Попри такі невтішні твердження, в Україні продовжують наполягати, Захід все одно піде на постачання винищувачів Києву. На даний час повітряні сили СУ використовують чотири основні типи літаків: винищувачі Міг-29 та Су-27, фронтові бомбардувальники Су-24М, і їх розвідувальна версія Су-24МР та штурмовики Су-25. Згідно з даними, наведеними в новому випуску довідника World Air Forces 2023 від Flight Global, який спеціалізується на авіації армій світу, в бойовому парку України перебуває близько 100 бойових літаків. Ні, ми не відкриваємо жодної таємниці, це відкрита інформація. Для порівняння, згідно з цим же рейтингом, у Росії на озброєнні зараз наявні понад 1500 бойових літаків, при цьому існуючий парк бойової авіації України є, м'яко кажучи, застарілим. Практично вся авіаційна техніка дісталася Києву ще з часів Союз Радянських Соціалістичних Республік. До того ж, в останні роки Радянського Союзу техніка оновлювалася рідко, тому вся вона фактично залишалася на рівні початку 80-х років. Враховуючи, що більшість запчастин та комплектуючих до літаків можна знайти в Росії або в країнах посовка, приводити до ладу та модернізувати українську техніку було проблематично ще до початку бойових дій. Очевидно, після 24 лютого про це не випадає говорити й поготів. Попри такі складні обставини, за часи незалежності Україні вдалося модернізувати свої Су-25 та мінімально оновити частину Міг-29 та Су-27. Зокрема, Су-25 оснастили додатковою системою супутникової навігації, встановили цифровий приціл, розширили набір некерованих боєприпасів та поставили нову систему викиду теплових пасток. Своєю чергою деякі з тактичних Су-27 та Міг-29 отримали новий багатофункціональний екран та нові супутникові системи навігації. З огляду на слабкий технічний стан українських літаків зовсім не дивно, що перед початком повномасштабного вторгнення росіяни вважали, що виб'ють українську авіацію за лічені дні. Цього не сталося. У надскладних умовах льотчики, ремонтники та оператори систем протиповітряна оборона повітряних сил проявили небачену хоробрість та передовсім кмітливість, не давши Росії панувати в небі. Утім, рік Великої війни не міг не позначитись на українських літаках, переважаюча сила ворога, дружній вогонь, розбиті аеродроми та вже згадана відсутність можливості нормального ремонту змушують все гучніше говорити про необхідність переоснащення існуючого парку. А надто розмови про це розпочалися ще задовго до 24 лютого. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.